На свій ювілей пулинчани зібрали друзів, колег та всіх тих, хто вперше чи вкотре відкриває для себе громадське об'єднання художників-земляків.
Об'єднали заради того, щоб нести добро своїм землякам. На сьогоднішній день ми провели за десять років сімдесят сім виставок, із них сорок вісім персональних. Завдячуючи об'єднанню нашій спільній співпраці, ми відкрили художній відділ. Завдячуючи цьому, створили художній музей. Ми робимо конкретні речі для людей, для своїх земляків, ділимося своїми надбаннями і виховуємо підростаюче покоління. Адже які наші дітки будуть, вони будуть продовжувати наші традиції.
Шлях мистецького об'єднання пулинського земляцтва від першої персональної виставки до повноцінної картинної галереї був довжиною в рік, а в дві тисячі десятому картинна галерея отримала статус районного художнього музею «Пулинські барви».
Земля Пулинська, вона славиться своїми талантами, ми сьогодні в цьому пересвідчимось. Мало, можливо, сьогодні зібралися житомирян на виставку, але я переконаний, що от від сьогодні і телебачення, радіо, і просто ті люди, які тут вже живуть, передадуть, і за кілька днів сотні людей прийде і подивиться, чим славиться, і хай славиться ще на багато років Пулинська земля.
На ювілейній зустрічі пулинського земляцтва був присутній і вчитель, наставник, як його називають пулинчани, Ісак Нібульський, який у шістдесяті роки лише розпочинав навчати молодь художньому мистецтву, а сьогодні є почесним членом мистецького об'єднання.
І сьогодні тут присутній Ісак Якович Нібульський, саме це його заслуга, що на, в Червоноармійську була створена така школа, і з тієї школи вийшла досить велика кількість художників, професіоналів, які на сьогоднішній день працюють майже у всіх регіонах України, в професійних спілках.
Ну, називалось просто гурток малювання. Ось з Чорноміської середньої школи талановиті дітки підбиралися, вони ходили в цей кружок і вчилися азів малювати. Перші ази я давав цим діткам, розвивав їхні таланти. І, бачите, з цієї аудиторії маленької вийшло чимало художників.
Свій десятирічний ювілей громадське об'єднання «Пулинське земляцтво» відзначило виставкою вихованців, виступом митців та прийняттям двох нових членів до мистецького громадського об'єднання. В подальших планах удосконалення вже набутого та розширення власних творчих меж, адже потенціал молоді з кожним роком лише зростає.